Добрий день, діти! Діти, котик чомусь сумний. Чому? Як ви вважаєте? Допоможемо котику набрати водиці з криниці. Котик не може набрати води з криниці. Він хоче розповісти історію про кицю, яка теж хотіла допомогти котику. Послухайте вірш Платона Воронька, який називається «Пішла киця по водицю». Пішла киця по водицю та й упала там в криницю. Пішов котик рятувати та за вушка витягати. Витяг кицю на суші та й поставив на суші. Дивись, кицю, там, де весело, та й підем в те село. Та вириєм нивку та посієм материнку. Не виросла материнка, а вирісла пушок. Пошиємо Жені фартушок. Давайте пограємо в гру. Я почну, а ви слухайте і продовжуйте віршик. Пішла киця по водицю та й упала у криницю. Пішов котик рятувати, нашу кицю визволяти. Посадив її де? Сухо. А сам пішов за прутом. Вам сподобався віршик Платона Воронька? Діти, до побачення, до нових зустрічей!